Всім привіт! І знову неділя, і знову я вирішив зняти влог, і знову раптово. А сьогодні в мене буде хіпстерський день. Так, секунду, я хочу розчинити вітамін С. Чуєте? <laughs> Я, до речі, нарешті купив перехідник на iPhone, тому буде гарний звук. І коли я знімаю на відео. Так, щось дуже гучно він шумить. Тому буде класний звук і на iPhone. Чому хіпстерський день? Тому що я планую піти у свій улюблений кінотеатр «Жовтень». Я вчора там був. Перед тим, як я зустрівся з подругою, я зайшов до «Жовтня» на Подолі. До речі, хто не знає, кінотеатр «Жовтень» – це найперший кінотеатр, взагалі, здається, у Києві. І він популярний тим, що колись там був дуже великий пожар, і пожежа, і кінотеатр згорів. Потім його реконструювали, і зараз він такий прикольний, мені він подобається набагато більше, ніж усі кінотеатри типу мультіплекс, які знаходяться в торгівельних центрах. Тому що у «Жовтня» є душа, є атмосфера, і він знаходиться на Подолі. Дуже атмосферне і класне місце. Тому сьогодні я хочу туди піти. Зараз я приводжу себе в порядок, зробив маску. Це Freeman, американський бренд. Я розповідав вам про цю маску у відео про свій догляд. Чекаю, поки вона висохне, п'ю вітамін С, тому що, ось бачите, якого воно рожевого кольору рідина, тому що я зараз тільки одужую і треба 10 днів пити вітамін С. До речі, тут дозировка 1000, не знаю чого, але мені сказали, що треба пити таку дозировку, не менше. І все, і буду знімати відео, і потім піду у «Жовтень». До речі, давайте оберемо, подивимось з вами, що зараз там йде. Я планую йти у «Жовтень» сам. Тим паче сьогодні неділя, такий класний вайб, атмосфера, щоб самому прогулятися. Я, до речі, нічого проти походів у кіно самому не бачу. Мені подобається. Єдиний мінус, що нема з ким поділитися емоціями після перегляду фільму. Так, афіша Київ, «Жовтень». Мені, до речі, подобається, що у жовтні дуже часто показують фільми, які були на різних фестивалях, але тут... Слухайте, ну такий бред. Стоп. Фільм «Все завжди і водночас», і тут я бачу якусь китайську актрису на афіші. І я знаю, що на Оскарі саме азіатська актриса, не китайська, пробачте, це не політкоректно так казати, азіатська актриса зовнішності Отримала Оскар, тому, можливо, це цей фільм. Якщо так, то я піду на нього. Так, Мішель Йо отримала Оскар саме за цей фільм, тому обов'язково я на нього піду. Давайте подивимось, о котрі сеанси є сьогодні. На 16:35? Ні! <laughs> Це ж через 1,5 години. І залишилося 2 місця всього. Ще й збоку. Я не встигну. Блін. Ну, я дуже хочу піти на цей фільм. Ладно, подивлюсь, можливо, піду не у жовтень. <laughs> Боже, я планував це відео назвати, що я йду у жовтень, розповісти взагалі там про історію цього кінотеатру, прогулятися на Подолі. А зараз, мені здається, прийдеться йти в якийсь мультіплекс. Окей, ладно, подивимось. Все, я збираюсь і побачимось вже після того, як я буду нормально виглядати. В мене є рівно година, щоб зараз зібратися, привести себе в порядок, і я вже купив квиток останній у жовтень. Все, збираюся і побачимось. Як ви встигли помітити, я вирішив, що краще вдягнути чорні джинси. Так? До речі, кому цікаво, на мені кофта H&M, куртка шкіряна з бичої шкіри, <laughs> Zara і джинси це Levi's. Ось. Купував я ці Levi's в магазині нові, а всі інші Levi's в мене з секонду. До речі, я хочу зробити відео. Моя колекція джинсів Levi's. <laughs> Ось так. Так, зараз буду визивати таксі, тому що, звісно, за 40 хвилин я не зможу дістатися до Подолу. І, блін, <laughs> сподіваюся, в мене буде змога вам щось цікаве розповісти і показати.
Так, все. Я запізнююсь на одну хвилину. Ось позаду мене кінотеатр «Жовтень» на Подолі. Найближче метро – це Контрактова площа. Контрактова. Так, зараз попісю <laughs> і буду біжати на сеанс, тому що мене бісять люди, які самі запізнюються, і ось ці двері відчиняються, і, коротше, ви зрозуміли мене. І все. Я під час сеансу не думаю, що буду багато що знімати, але... Ну, тому що це заборонено, але свої враження від фільму потім вам розповім. Що вам сказати? Я почав плакати під кінець фільму, тому що, коротше, подивитись фільм, я впевнений, що ви 80% його не зрозумієте, але я не знаю. Якщо б мене запитати, чи можу я його рекомендувати, мабуть, так. Ну, не знаю, я хочу ще почитати його сенс, ну, тобто <laughs> рецензію якусь на нього треба почитати. Я так завжди роблю, коли не розумію фільм. Ну, не те, щоб я зовсім його не зрозумів, але, ну, сенси я зрозумів, в які вкладаються. Якщо так коротко казати без спойлерів, то фільм про жінку, яка в якийсь період свого життя розуміє, що вона хоче його змінити. І протягом усього фільму показується нібито у дуже такій фантастичній формі, показуються усі можливі сценарії її життя, які могли статися, якщо б вона там щось зробила, або якщо б вона щось не зробила. Тому, коротше, і в самому кінці фільму вона там дуже рефлексує, і, коротше, там хеппі-енд. <laughs> Мені сподобалось. І знаєте, я зараз зрозумів, що кіно — це дуже круто. Я завжди дивлюсь кіно, але останні декілька місяців я Чомусь не дивлюсь ні кіно, ні серіали вдома. І сьогоднішній похід у кіно мене прям... Я задоволений, що пішов. І я розумію, чому вона отримала Оскар, тому що, ну, і гра актриси точно фантастична. Це беззаперечно. Ось так. Фух. Справа від мене є будівля, де, типу, інтернет-видання Гордона. І тут занавішено, зараз вам покажу. Там занавішено, дивіться, білим. Знаєте чому? Тому що, мабуть, Гордон... Ох, боже, я так зразу з кіно <laughs> переходжу на Абсиралова. Тому що Гордон, 70% його гостей були росіянами, так? Можливо, через це він завісив. Коротше, я домовився з подругою все-таки зустрітися. І думаю, що зараз пішки піду на Оболонську набережну. Чи десь тут поїм на Подолі, скоріш за все. Тому що я сьогодні нічого не їв, окрім... Я взагалі нічого не їв, здається. І, мабуть, під'їду на тролейбусі, тому що таксі за 150-200 гривень мене якось не дуже, неприємно вразило. <laughs> Ось так. Коротше, фільм дуже специфічний. Це навіть не артхаус, я не знаю, як це пояснити, але це щось, мені здається, типу Бьордмана. Бьордман, він також отримував багато нагород, і Оскар, здається, як найкращий фільм. Я його починав дивитись, але я взагалі не зрозумів і вимкнув. До речі, зараз 7 година, і світло на вулиці, я здивований. Я думав, що коли я вийду з кінотеатру, то буде темно і я не зможу відео записувати. Але, як бачите, перевели годинник. <laughs> Я свій годинник не знаю, це, коротше, Майкл Корс годинник, кому цікаво. І я не знаю, як його переводити. Мені брат переводив. Ось так. Коротше, буду шукати зараз. Хочу поїсти. <laughs> Китайської їжі мені, до речі, захотілося після перегляду цього фільму. Подивіться, який красивий Київ. І дуже приємно бачити, що все горить. Ось там Андріївська церква знаходиться, ви бачите. Хоча, знаєте, це колесо світилося навіть коли був повний блекаут. Це було дивно. Але, коротше, ось.
Так. Це, здається, корпус Києво-Могилянської академії. Ось така закруглена будівля. А те, що тут поставили з буквою МО, ось цими літерами, я не знаю, що це таке. Мені раніше не подобався Поділ, але, ну, я не знаю чому. Я не розумів просто, чому багато людей його дуже люблять. Тому що мені здавалося, що це просто старі будівлі і нічого в них особливого немає. Але зараз, не знаю, після того, якщо ви там прогуляєтесь на Позняках, то, блін, то просто подивіться на цю церкву. Ну, <laughs> в цьому цинус Києва, в його контрастах і все-таки невелика забудівля, звісно, в мільйон разів краще, і порівнювати Поділ та Позняки просто нереально. До речі, ось це, бачите, блін, так гарно виглядає це скло. Тут я знаю, що багато айтішників працює. Я як мінімум знаю трьох айтішників, які тут працюють. І багато айтішників, в них розполагається офіс саме на Подолі. Ось так. О, блін, хочу якусь вермішель. Лапшу, удон. Ну, блін, знаєте, ось тут мати квартиру. Я був колись в гостях у одного хлопця. У нього квартира прямо навпроти Жовтня. І це просто квартира моєї мрії. <laughs> Реально. Там високі потолки, в нього останній поверх і... Не знаю, як вам пояснити, чому вона мені дуже сподобалася, але вона така в стилістиці 70-х років. Тобто там і проігруватель, здається, є. Коротше, я таке люблю. Хіпстерська така квартира. Це набагато краще, ніж якась там новобудова на тих же Позняках. Де і ціни на квартири на Подолі, я гадаю, не менше, ніж у центрі. Тому що тут затишно, тут завжди тихо, і це плюс цього району. Дивіться, ось там мост, я, на жаль, не знаю, як він називається, але там знімали кліп, точніше, знімали рекламну кампанію «Дізель». Ось так. Знову я кажу ось так. Блін, це моє слово паразит. Там знаходиться Сільпо, зараз туди піду. Взагалі в Київ дуже багато приїздило завжди зірок, які тут щось знімали. Та ж Майлі Сайрус, яка знімала кліп Nothing Breaks Like a Heart, здається, у Києві на мосту. Мосту. Не пам'ятаю, Дарницькому мосту, здається. Ні, не Дарницькому. Ну, коротше, знімали.
Тут знаходиться арт-причал, дуже популярне місце. За нього можна зайти, і так ви вийдете як до води на набережну, і тією тропою можна пройти аж до пішохідного моста. Ось там я був, тобто позаду арт-причалу, там в глибині домівок знаходиться Жовтень. А попереду станція метро Поштова, Макдональдс, в який би я зараз пішов, але він не працює. І навіть трішки там за церквою можете побачити, видніється арка Героїв України, здається. Так. А ось тут будинок, там, наскільки я знаю, <laughs> живе Зеленський. І це найдорожчий будинок у Києві, як за орендою, так і за купівлею. Так. У Києві завжди дуже гарне небо. Цей міст, я, на жаль, не знаю, як він називається, не пам'ятаю. Але через нього я зможу вийти до блокбастеру і до Оболонської набережної. І це було б для мене не питання, але в цих мартінсах трішки якось важкувато та незвично йти. Пам'ятаєте, колись були такі тусовки, які називаються «Схема»? <laughs> Я просто дуже добре пам'ятаю, тому що вони були прям ось там. Вони були дуже-дуже популярні. Типу, Київ вважається взагалі другим містом, столицею рейвів, техновечірок після Берліну. І пам'ятаю, як ми тут всі ходили, коли ще були молоді, і висіли. Але, знаєте, мені завжди, ну, не дуже подобалися ці тусовки, не знаю, просто трішки не моє. Я більше такий по камерним барам, як у Європі, до речі. Вони там дуже-дуже маленькі, тематичні. Пам'ятаю, в Амстердамі був такий бар, типу в тропічному стилі. Боже, подивіться, як гарно. От, начебто просто, ну, індустріал, так? Але зараз, дивіться, зараз ще зажглися в ліхтарі. Київ дуже красиве місто. Дуже. Його би просто прихорошити ось там, ось там. І це буде краще місто на землі. Ну, він не так краще місто на землі, але... Ой, так.
Усім привіт ще раз. Зараз майже північ, я єле дійшов додому і, до речі, сьогодні перший день, коли метро працює до 11 години вечора. І взагалі у Києві продлили на одну годину комендантську, точніше скоротили комендантську годину на одну. Тепер вона з півночі до 5 ранку. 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 Господи, я вже просто не засинаю, але дуже стомлений за сьогодні, хоча прокинувся пізно. Я почитав трішки рецензії на фільм "Все завжди і водночас", на який я ходив сьогодні. І ну, нічого особливого я там не вичитав. Тобто там, типу, про мультивсесвіт розповідається, що жінка в головній ролі. Ось. Ну, чесно кажучи, я не можу рекомендувати цей фільм, і все-таки <laughs> треба ще більше почитати про нього, тому що, чесно кажучи, його сенс я не дуже зрозумів. Лише останні десь 15 хвилин, там, де взаємовідносини головної героїні з її дочкою, так, це мене чіпнуло, але в цілому, ну, таке. Зараз взагалі останні роки дуже дивне, точніше, ну, дуже дивне, дуже специфічне кіно знімають, і я реально сумую по гарному, класному, якісному кіно. Ось так. Тому я все буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні подивитися цей влог. Будь ласка, ставте лайки цьому відео. Взагалі можете не ставити. Якщо ви, в принципі, додивилися це до кінця, я вже буде там писатися, що є перегляд, і це буде для мене найбільша вдячність. Тому дякую вам реально велике за перегляд. Сподіваюсь, вам цікаво. Все, дякую вам. Па-па.